Аліса в країні чудес – це історія на всі часи. Вона розповідає про дівчинку Алісу, яка падає в кролячу нору і раптом опиняється у чарівній подорожі, сповненій дивних істот та неймовірних ситуацій. Ця історія така фантастична, вона переносить нас у світ, де можливо все. Ми зустрічаємо тварин, що розмовляють, і чарівні предмети, ми бачимо чаювання, які ніколи не закінчуються, ми стикаємося з загадками без відповідей. Аліса в країні чудес – це класика, яка полонила серця та уми читачів багатьох поколінь, бо вона промовляє до дитини в кожному з нас, нагадує нам, що бути допитливим – це добре, і показує силу уяви. Подорож Аліси починається з її допитливості. Вона бачить білого кролика з кишеньковим годинником, який щось бурмоче собі під ніс. Це незвичайне видовище викликає в Алісі інтерес. Вона йде за кроликом, і це веде її вниз, у кролячу нору, просто до країни чудес. Все дивніше й дивніше, вигукує Аліса. Це стає її девізом, коли вона досліджує країну чудес. Вона прагне зрозуміти цей дивний новий світ, ставить запитання, спілкується з цікавими персонажами, яких зустрічає. Допитливість Аліси випробовується на кожному кроці. Вона стикається із загадками, дивними правилами та раптовими змінами у своєму зрості. Але попри все, її допитливість ніколи не згасає. Це робить її сміливою і дозволяє долати всі випробування країни чудес. Подорож Аліси сповнена незабутніх персонажів. Кожна зустріч навчає Алісу чогось нового. Ось чеширський кіт, який вчить її дивитися на речі з різних боків. Він зникає і з'являється знову, залишаючи після себе лише свою посмішку. Це показує Алісі, що речі не завжди такі, якими здаються. А ось божевільний капелюшник, який влаштовує безглузде чаювання. Він вчить Алісу важливості самостійного мислення. Завжди можна взяти більше, ніж нічого, каже він їй, підкреслюючи абсурдність логіки країни чудес. Через ці зустрічі Аліса отримує цінні уроки. Вона дізнається про мужність, стійкість і силу віри в себе. Відкриває для себе, що єдиний спосіб орієнтуватися в країні чудес – це прийняти її абсурдність та довіряти власному судженню. Аліса в країні чудес залишається улюбленою казкою, бо вона прославляє силу уяви, нагадує нам, що ставити питання – це нормально, і заохочує нас приймати невідоме. Теми допитливості, уяви та самопізнання в цій історії вічні. Вони продовжують знаходити відгук у читачів різного віку. Подорож Аліси показує нам, що світ – це цікаве місце, і заохочує нас знаходити дива у повсякденному житті. Це нагадування про те, що життя – це пригода, яку варто досліджувати. Все, що нам потрібно, це трохи допитливості та багато уяви. Як і Аліса, ми можемо вирішити прийняти невідоме, дивитися на світ з подивом і створювати власні пригоди.
Ось у чому магія Аліси в країні чудес. Вона залишається з нами ще довго після того, як ми дочитали останню сторінку.